Друзі, усім привіт! Вітаю знов на моєму каналі. Вітаю всіх з дві тисячі двадцять шостим роком. З Новим роком, нового щастя, здоров'я. І щоб цей рік був спокійніший і, можливо, щасливіший. Тому, друзі, почав я записувати нові відео, робити нові живі трансляції і розповідати про своє життя у Великій Британії. Я інженер охоронних систем та відеоспостереження в Великій Британії, а саме в Лондоні. Зараз в нас на годиннику восьма ранку. Їду я на один із об'єктів. Ось година. На вулиці холодно, сім градусів порівняно з Україною. Можливо, не так холодно, але холодно. Зараз їду на один із об'єктів, він п'ять хвилин від мого дому. Там потрібно підключити інтернет, дати власнику кю ар-код, такий, щоб він просканував, щоб мав можливість бачити камери через телефон. Тому беріть чайок, хто що там робить. Підписуйтесь на канал, залишайте свої якісь коментарі, питання. Мені буде дуже приємно відповісти. Також на своїх прямих трансляціях займаюсь кодингом на Python, паяю різні штуки. Ми сидимо, обговорюємо різні маленькі проекти. Тому підписуйтесь тому, кому цікаво і хто любить паяти. Різні мікросхемки, різні проекти, ай о ті проекти, коротше. Так. Так як я казав вже, мені п'ять хвилин їхати. Не дуже далеко. В мене, походу, сьогодні три, три роботи, тому що дзвонив е, власник фірми мені в суботу. Е, я в суботу не працюю і в неділю не працюю, але в суботу дзвонив до мене власник фірми, е, попросив мене, щоб я поїхав на цей об'єкт, е, підключити камеру, щоб в цього клієнта можна було потім, так скажемо, забрати кошти, оскільки вся робота там виконана. Ми робили там систему доступу, тобто дзвінок від фірми Hikvision, робили Fire Alarm, пожарну систему, робили Security Alarm від фірми Texecom і робили камери також від фірми Hikvision. Це все ми підключали, встановляли.
Зі мною були також мої помічники, мої колеги. Зараз вам приїду і все покажу, розкажу коротесенько, так? Без, без різних паролів і секретів. Так, секунду, я нагрію автомобіль. Автомобіль надала мені компанія. Я працюю по контракті, кому цікаво, в Лондоні. І в мене вже досвід е, дванадцять років досвіду в цій сфері. Ось. Так що погнали, друзі. Ось так, на вулиці. Може, нас тут спустить. По лівій стороні ви можете бачити е, парк. Зараз є якраз восьма година, час пік, багато автомобілів, е, багато пробок, заторів на дорогах, холодно. Англійці, вони ж не вміють їздити в холод, в них е, переважно не буває мінусів, але останні роки дуже мінусова температура, навіть сніг падає. Останніх декілька років клімат міняється і він дуже відчутно міняється. Ви буквально мені п'ять хвилин, а вам хвилинка. Друзі, поки ми їдемо на цю роботу, по дорозі я хочу вам розповісти коротенько, чому я не записував відео. Тому що по різних життєвих обставинах не було можливості їх записувати. Навіть не то, що можливості, а можливо і часу, і бажання. Але мені YouTube останніх, так скажем, три місяці чи чотири На мій канал підписалось десь сто чоловік, і при тому, що я жодних відео майже не виставляв. Тобто мій контент, який я пиляв раніше, він людям подобається і люди на нього підписувались. По цій причині я е, е, хочу знов записувати відео з Лондона. Е, також ви знаєте, коли <laughs> знімаєш якийсь контент і, е, і немає якоїсь такої активності, яку би ти хотів, тебе це трохи демотивує. Е, важко себе заставити щось зробити. Але мені в загальному подобається знімати, редагувати. В мене є багато апаратури для стрімінгу, е, тому будемо робити більше і більше контенту. Я буду робити контент в тій ніші, в якій я працюю, в якій в мене все виходить. Я думаю, що багато також різних ентузіастів, людей є, які помішані так само на електрониці, як я. У мене на транс- живих трансляціях присутні люди з України, які мене дивляться. Дуже багато людей паяють з України, різні також різні проекти, різні мікросхеми. І тобто ця тема актуальна. О, прийшли ми на цей об'єкт. Швиденько вам покажу, не все. Е, система пожарної безпеки. Е, ми робили тут е, також система доступу. Ось ця Hikvision, що я вам говорив, тут монітор. Коротше, три таких монітора є. Також е, в нас є тут е, е, система Texecom, яку я вам розповідав. Ось це SmartCom, який зв'язує систему по інтернету. Сама коробка. Е, ну і кейпад. Не буду вам показувати, що там написано, тому що це секретна інформація. Е, покажу зараз вам камери. Так, тут трохи темно. Також ми робили систему доступу, ці двері закриваються в офіс, що можна е, відкрити з цього кейпада, так скажемо. Також тут є та сама система, як ви бачите, Hikvision.
Е, так. Тут у нас є серверна кімната маленька. Багато камер, все вам показувати не буду, бачите? І серверний кабінет. Мені треба зараз надати Q R-код е, власнику для того, щоб він підключився. Е, для того, щоб він підключився до системи і бачив, е, як вона називається, і бачив камери. Зараз ми видалимо два аккаунта звідси. Так. Setting. Видалимо аккаунт, щоб людина мала доступ, і звідси видалимо аккаунт. Все. Зараз я їм подзвоню. Надам цей Q R, ой, Q R-код, і все у них буде працювати. І ми поїдемо до наступної роботи. Зараз я включу ще раз. Не переключайтесь. Хотів вам показати трошки більше серверного тут. Коротше, е- камери, всі I P-камери підключені через е, P P O E, P O E е, кабель. Е, тобто е, Power over Internet. Е, живлення через кабель інтернет. Тобто не потрібно окремого живлення для камер. Вони йдуть разом з інтернетом. Підключено до е, Network Switch. Е, підключений є тут е, рутер DrayTek. Е, також є тут розгалуження на кімнати, на розетки. Коротше, є тут е, з, е, подовжувач е, оцих, він забезпечений, P D U називається. Не знаю, що вам тут е, ще показати. А це рекордер на камери самі. Хлопці, закінчив я цю роботу, всього вам не показував. Зараз одинадцята двадцять, їду на наступну роботу е, в церкву, в якій е, є також C C T V камери. Але дві камери чомусь е, не автофокус е, не працює. Е, мутна дуже картинка на камері. Чи проблема з камерою, чи просто щось так, я не знаю. Тому їду туди, подивлюсь. Буду тестувати тривалість відео. Наразі ми будемо закінчувати. Відео десь получиться до дванадцяти-тринадцяти хвилин, можливо. А також не забувайте заходити на мої прямі трансляції. Там дуже цікаво.
Stay strong, I'm the storm, I'm the golden wave.
Уля-ля!